Metin два – це масова багатокористувацька рольова онлайн-гра M M O R P G у жанрі східного фентезі, випущена у дві тисячі четвертому році. Гра стала культовою завдяки своїй динамічній бойовій системі та фокусу на протистоянні трьох королівств. Основні характеристики гри: сюжет. Дія розгортається у світі, куди впали магічні камені Метін. Вони спричинили хаос, змінили тварин на монстрів та розділили колись єдину імперію на три ворогуючі королівства – Шінзо – торгівля, Чунджо – релігія та Джинно – військова міць. Бойова система, на відміну від багатьох M M O R P G того часу, Metin два використовує систему Hack and Slash. Гравець атакує групу ворогів одночасно, а не вибирає одну ціль, що робить процес прокачування, фарму, дуже динамічним. Класи персонажів. Гравцям доступні п'ять основних класів – воїн, ніндзя, шаман, сура та лікан, доданий пізніше. Кожен клас має два напрямки розвитку навичок – P V P та гільдії. Гра орієнтована на битви між гравцями. Це включає дуелі, війни гільдій та масштабні битви між королівствами за територію та ресурси. Економіка. Важливою частиною гри є ринок. Гравці відкривають власні крамниці в містах для продажу здобутих предметів та ресурсів. Чому гра популярна досі? Metin два цінують за низькі системні вимоги, високу складність розвитку персонажа та сильну соціальну складову. В Україні та Європі гра зберігає активну спільноту як на офіційних серверах компанії Gameforge, так і на численних приватних серверах. Metin два залишається однією з найбільш доступних ігор для слабких П К. Основні цікаві моменти: динамічна бойова система, головна фішка – можливість бити десятки ворогів одночасно без вибору цілі, A O E атаки. Камені Метін – це унікальні об'єкти, що падають з неба. Гравці мають розбивати їх, щоб отримувати цінні книги навичок та камені духа для покращення спорядження. Система навичок. Навички мають рівні – мастер, грандмастер та перфект-мастер. Для їх прокачування потрібно читати книги, які часто но згорають, шанс успіху близько тридцяти відсотків, що створює азарт та складність. Протистояння королівств. Світ розділений на три фракції: Шінзо – червоні, Чунджо – жовті та Джино – сині. Гра активно підтримується. Одне з найбільших останніх оновлень Tyranny of Amon, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого, яке додало регіон Moonshadow Vale, нові підземелля, босів та спорядження для high-level гравців.